Вітаю вас! Як ми всі бачимо, на наших виноградниках вже потрохи брунька на лозах починає розпускатися, йти в ріст, де-не-де з'являються і от маленькі листочки, як тут і тут. Тому саме час подумати про захист лози. У цьому відео хотів би запропонувати вам таблицю, розроблену на основі препаратів від компанії Сингента для захисту винограду впродовж усього сезону. Найбільша зручність цієї таблиці в тому, що я хотів максимальну кількість патогенів перекрити мінімальною кількістю препаратів. Тому для деяких обробок ми будемо використовувати тільки два, можливо, три препарати, щоб покрити увесь спектр негативних впливів. Тому запрошую переглянути. І важливо, хто хотів би отримати цю таблицю в форматі пі ді еф, залишайте коментар з таким побажанням і залишайте обов'язково свої контактні дані, ем, найкращий імейл, і я вам все відправлю. Або можете сконтактувати мене окремо в соціальних мережах, відправляю всім. Спочатку давайте розглянемо декілька хвороб основних винограду. Е, розглядаю хвороби в кожному своєму відео для того, щоб ви все добре запам'ятали, зрозуміли і вже навіть вам не потрібно було користуватися таблицею, можна, можливо, навіть в майбутньому. Щоб ви вже знали, яка хвороба коли проявляється, коли який препарат застосовувати і таке інше. На самому початку сезону, це початок і до кінця травня, може проявлятися хвороба антракноз, яку можна розпізнати за таким характерним ураженням листочків, що вона залишає на них просто дірки, вони можуть бути навіть порвані чи ну, якісь такі недорозвинені, в один бік вигнуті, ніби їм щось не дає рости, ніби їм щось бракує. Ось саме це антракноз. Найоптимальнішими умовами розвитку для цієї хвороби є низька температура, дощі і відсутність прямого сильного сонця. Переважно боремося з цією хворобою препаратом на основі міді, що я і робив всі сезони, але цього року хочу вам запропонувати зовсім інше рішення. І це новинка від компанії Сингента в роздрібній упаковці препарат Amistar Gold. Дуже хороший препарат. Пізніше про нього докладніше, можливо, навіть знімемо окреме відео, тому що препарат поєднує всі функції, які нам якраз потрібні зараз на початку сезону. Далі, коли вже тепліше, і все більше і більше може проявлятися наступна дуже небезпечна хвороба винограду, яка по шкалі небезпечності є на другому місці після оїдіум. І це мілдью. Мілдью починає проявлятися, може починати проявлятися вже з кінця травня, з початку червня, особливо якщо стоїть дощова погода. Тому що для неї сприятливі умови – це саме підвищена вологість і, скажімо, низька, нижча температура, не, не висока, як для оїдіуму, а нижча температура. Проте мілдью якоїсь одної обробки буде недостатньо, потрібно підходити комплексно і робити це впродовж цього сезону. Дуже багато ефективних препаратів, деякі комплексні, деякі спрямовані, Ridomil Gold, Quadris, Amistar Gold новинка і багато інших. Також препарат на основі міді добре діють. Проявляється ця хвороба дуже характерно, ні з чим неможливо сплутати. На нижній частині листочка білий наліт, ніби павутинка, зверху такі жовті маслянисті плями. Вже після мільдю, середини червня і до кінця сезону може проявлятися дуже серйозна хвороба, яка має назву сіра гниль. Е, на початку сезону, перед цвітінням, перед і після цвітіння проявляється осипанням грона. Тобто, якщо ви бачите, що гроно навіть не почало цвісти або тільки перецвіло і починає осипатися, Дуже часто відпадає цілими сегментами і має такі е, сіруваті плями, які засихають таким жовтим таким, е, гроно так жовто підсихає. Це сіра гниль на початку сезону. Вже коли ягоди яскравіші, або горох, або е, навіть повністю грона зімкнулась перед достиганням і під час достигання проявляється дуже часто таким сірим, сір, сірим чорнувато, чорнувато-сірим мохом, який може навіть розповсюджуватись по всьому грону. От також сіра гниль має різні прояви на різних стадіях. Проти неї спрямовано найкраще працює препарат Свіч. Можна навіть не працювати по всьому, по всій листовій масі, а практично тільки по гронах. Також е, побічну дію мають дуже багато препаратів. Навіть той Ridomil Gold, Quadris має дуже хорошу побічну дію, Хорус, який можна застосовувати вже в кінці сезону, і багато інших препаратів. Про це докладніше в таблиці. Після сірої гнилі в черзі йде оїдіум, найгірша хвороба винограду, яка починає проявлятися вже, коли дуже добре потепліє, переважно, че, переважно це кінець червня, липень, серпень, початок вересня. Проявляється дуже характерно і на різних частинах винограду по-різному. На листках такими чорними плямами, на лозі сіро-чорними такими повністю покриває, лоза може навіть тріскати в місцях сильного ураження. На гронах проявляється частковим або повним покриттям ягід, після чого ягода може навіть тріскати. Ну і видно навіть вже насіння всередині. Багато хто думає, що це сіра гниль, але це оїдіум. Лікування від цієї хвороби малоефективне, тому потрібно обов'язково проводити саме профілактичні дії. Проти нього діють дуже добрі препарати на основі сірки, Віджет і багато системників. Той самий навіть Amistar Gold, Horus, Topaz спрямовано дуже добре діє, Quadris має комбіновану побічну дію і багато інших препаратів. Досить часто можна пропустити оїдіум через те, що е, вважається, що він проявляється тільки в суху погоду, але насправді в суху погоду він не так сильно проявляється. Він проявляється в жарку погоду, суху, але якщо є якась роса, після опадів переважно. На винограді, як і на інших культурах, є дуже велика кількість шкідників, проти яких будемо боротися впродовж всього сезону аж від розпускання бруньок до достигання ягід, переважно додаючи просто до бакової суміші якийсь інсектицид. Може бути контактний, може бути системний, переважно потрібно комбінувати. Головне не використовувати один і той самий інсектицид більше, ніж рекомендує норма внесення. Окремо зі шкідників потрібно виділити кліщі, проти яких боремось акарицидами і препаратами на основі сірки. Переходимо до таблиці обробок і хотів би пояснити декілька термінів. З самого початку маємо період, коли ми проводимо цю обробку, з якого по яке число. Але тут дата, звісно, що умовна, тому що виноград кожного року розвивається по-різному. Далі маємо шкідливий чинник, патоген-шкідник. В одному рядку з патогеном маємо препарат, який проти нього діє. Далі маємо препарат і норму внесення на десять літрів води. Вказав навмисно для зручності, щоб не було, не потрібно було потім шукати, уточняти і так далі. Після цього йде період очікування і скільки разів можна використовувати за сезон.
І в самому кінці маємо бакову суміш. Бакова суміш – це коли ми беремо, наприклад, десять літрів води і в одних десяти літрах води розмішуємо, змішуємо три-чотири препарати, скільки нам потрібно. Перед приготуванням бакової суміші, звісно, що сумісність препаратів потрібно уточнювати, але в поданій таблиці, якщо вони всі в одній обробці, препарати, звісно, що можна змішувати докупи. Далі поговоримо про самі обробки. І наша таблиця починається з нульової обробки. Чому з нульової? Тому що в багатьох випадках її можна пропустити на більшості культур, але саме на винограді я б цього робити не рекомендував. Нашу нульову обробку, залежно від умов, проводимо з кінця квітня і до середини травня, вже коли листочок, перший листочок починає показувати, ну, перші два-три листочки вилазять. В нульовій обробці працюємо від двох негативних чинників, від шкідників і від антракнозу. Від шкідників використовуємо препарат Енгіо, тому що працює дуже добре системно при низьких температурах. І від антракнозу використовуємо новинку, дуже хороший препарат, який я чекав декілька сезонів, Amistar Gold, тому що він системно працює проти антракнозу, проти мільдю і проти оїдіуму. Я поки що на ринку України не зустрічав аналогічних препаратів в дрібній фасовці, які можна було застосовувати так, як Amistar Gold. Тому перед цим використовував завжди препарати на основі міді. І бакову суміш тут маємо два препарати, які між собою можна змішувати сто відсотків, Amistar Gold плюс Engio. В окремому рядку бачите тут Thiovit Jet, це препарат на основі сірки, який можна додатково давати практично при кожній обробці. Не в баковій суміші, а окремо. Дуже добре працює від зародків саме оїдіуму, тому що ця хвороба починає вже проростати з початку сезону, з травня-червня, а не з липня-серпня, як багато хто думає. І він дуже добре діє проти кліщів, не дає їм практично нормально розвиватися. Thiovit Jet можна застосовувати впродовж всього сезону до чотирьох разів. Найдоцільніше використання буде в спеку після затяжних дощів, тому що оїдіум якраз в цей час дуже добре проявляється. Можна обробляти не тільки рослину, а ще й ґрунт під, ну, землю під виноградом, для того, щоб йшов відпар. Також наголошу, по голій лозі я нічим не працюю, жодними купоросами, ні мідним, ні залізним, тому що може підпалитись брунька. Та й користі практично від цього ніякої. Набагато краще починати працювати якимсь хорошим препаратом вже коли брунька починає проростати. Вже коли добре потепліє, це переважно трапляється з середини до кінця травня, наш виноград дуже активно починає йти в ріст. І коли на ньому з'являються вже перші п'ять-шість повністю розвинених листочків, це означає, що ми можемо проводити нашу першу профілактичну обробку. У цій обробці вже боремось проти двох основних хвороб – це мільдью оїдіум і від шкідників. Також від кліщів можна дати окремо препарат Вертімек, якщо вони присутні на вашій ділянці. Від двох основних хвороб пропоную тут застосувати препарат Quadris, який буде системно діяти проти них двох. Від шкідників даємо знову препарат Engio, можна повторити його до двох разів за сезон, застосовуємо. Він при низьких температурах і досить добре системно працює. І маємо бакову суміш Engio плюс Quadris, і якщо є кліщі, додаємо Vertimec. І за можливості, звісно, окремо використовуйте сірку, це препарат Thiovit Jet.
Коли починається літо, це в моїх умовах перше п'ятнадцяте червня, залежно від погоди, ми проводимо другу профілактичну обробку винограду від хвороб і шкідників. Тут я з своєї практики побачив, що потрібно застосовувати найбільше препаратів із найсильнішою дією. По-перше, тому що якраз в цей період можуть пройтися дощі, підвищена вологість, якраз закладаються спори мільдью, плюс може бути спека, досить сильно може закладатися оїдіум, і виноград вже викидає кисті, вже викидає суцвіття, на яких також сильно розвиваються плодові гнилі, особливо сіра гниль. Тут рекомендую від всіх хвороб працювати максимально сильними, максимально спрямованими препаратами. Від мільдью застосовуємо препарат Ridomil Gold, у нас ще не, не цікавий термін очікування. Від оїдіуму застосовуємо дуже сильний системний препарат Topaz. Від сірої гнилі можна застосувати препарат Switch. Хоча Ridomil Gold також має побічну дію на гниль. Проти сірої гнилі багато хто ще так спрямовано не працює до цвітіння, але я в своїх умовах помітив, що нестійкі до цієї хвороби сорти можуть, ну, настільки може вражатися гроно, що воно повністю осипається і до цвітіння навіть не доходить. Також при сильному потеплінні досить активно починають розвиватися шкідники, тому застосовуємо дуже сильний препарат від, від них – Матч. І маємо нашу бакову суміш Ridomil плюс Topaz плюс Switch плюс Матч. Можливо, ви звернули увагу, яку велику кількість компонентів ми застосовуємо для приготування суміші. Цього боятися абсолютно не потрібно. До цих препаратів можна додавати ще й підживки і багато іншого. Ще одною причиною, чому застосовуємо таку велику кількість потужних препаратів, є те, що нам потрібно забезпечити виноград захистом на увесь період цвітіння, який може тривати два-три тижні. Плюс всі сорти не будуть вам цвісти одночасно. Потрібно врахувати так, що один почне цвісти раніше, один пізніше. Тут також можна враховувати це і проводити обробки в різні періоди. Бо переважно технічні сорти будуть цвісти вам на п'ять-сім днів раніше, ніж столові. І відповідно в період цвітіння ми не обробляємо, тому нам потрібно, щоб препарати тримали якомога довше, якомога потужніший захист. Вже коли виноград відцвітає, це переважно кінець червня, початок липня, залежно від умов і залежно від року, ранній рік, пізній рік, коли потепліло і, і чи були дощі. Тут проводимо нашу третю профілактичну обробку. Після цвітіння також дуже сильно треба працювати від трьох основних хвороб – мільдью, оїдіум, сіра гниль. Після цвітіння можна без жодних застережень повторити таку саму обробку тими самими препаратами, що ми робили перед цвітінням. Але оскільки можна меншою кількістю препаратів покрити той самий спектр, я пропоную тут застосувати від мільдью і оїдіуму препарат Amistar Gold, той самий, який ми застосовували на початку наших обробок. Дати від сірої гнилі, дуже важливо в цей період працювати від сірої гнилі, цілеспрямований препарат Switch, яким зараз вже можна працювати тільки по гронах. І від шкідників також застосовуємо препарат Proclaim. Можна було би повторити тим самим матчем, але я тут вже рекомендую трішки чергувати препарати. Ще одна річ, яку потрібно мати на увазі, це те, що з початку липня і до кінця літа я принаймні проводжу дві обробки препаратом на основі сірки. Тут можемо застосувати ті ю ві Jet. Для цілеспрямованої роботи проти оїдіуму, тому що якщо ця хвороба вже проявиться, незважаючи на системники, то е, значну шкоду завдається винограднику. Після цвітіння винограду у третій обробці, якщо на вашому винограднику були помічені кліщі, потрібно додати ще препарат від кліща Вертімек. Вже з середини і до кінця липня виноградні грона активно ростуть, ягода наливається, і у цей період ми можемо провести вже четверту профілактичну обробку по так званому гороху, тому що виноградна ягода починає нагадувати такий горошок, і, ну, і залежно від е, сорту винограду може нагадувати вже вишню. У цей період працюємо також від трьох основних хвороб – від мілдью, оїдіуму і сірої гнилі. Якщо ми проводили попередні обробки дуже потужними препаратами, декількома направлено від кожної хвороби окремим препаратом, то у цей період можна вже застосувати один препарат проти трьох хвороб. І знов використати тут препарат Квадріс, який ми використовували в першій обробці. Не забуваємо всередині літа і про шкідників, тому що в цей період розвиваються трипси, пошкоджують нашу ягоду, такі характерні ураження. Е, лютує цикадка, перекушує гроно, тобто плодоніжку на гроні, і гроно перестає достигати. Також може закільцьовувати лозу, лоза перестає розвиватися, не достигає, не визріває на зиму. Тому треба застосовувати досить потужні інсектициди ще, і можна використати препарат Матч, який буде системно від цього всього захищати. І в результаті маємо бакову суміш, яка складається тільки з двох препаратів – Квадріс і Матч. Плюс не забуваємо використовувати сірку окремо від бакової суміші, тому що липень це, це саме той місяць, щоб її застосовувати, буде вам тут працювати проти оїдіуму і кліщів. Зараз зверніть увагу, тому що дуже важливий момент. Вже з середини кінця липня потрібно враховувати термін очікування. І якщо у вас немає надранніх форм, які достигають в кінці липня і на початку серпня, можна застосовувати запропоновану суміш. Квадріс, Проклейм. Якщо ж у вас є сорти, які достигають дуже рано, то тут потрібно замінити цю обробку на один препарат Хорус. Ну, якщо дозволяє термін очікування, можна додати ще й Проклейм, який має термін очікування тільки два тижні. І якщо ми на надранніх сортах не проводили обробки або провели Хорусом, після збору урожаю, це буде вже початок середина серпня, потрібно на них швидше зібрати урожай і провести все-таки цю профілактичну обробку потужним препаратом Квадріс. Ну і додати інсектицид. Тому що нам потрібно забезпечити здоров'я і визрівання лози ще впродовж цього сезону, а це буде ще серпень, вересень, впродовж яких можуть проявлятися ще основні хвороби. Цей нюанс з ультраранніми сортами завжди потрібно враховувати. Рухаємось далі, маємо вже початок середину серпня, і тут вже потрібно дуже добре враховувати термін очікування. Але в загальному, як правило, можна застосовувати декілька разів підряд препарат Хорус. Маленький дуже термін очікування і має дієвість проти всіх хвороб винограду.
Застосовувати можна аж до трьох разів. Тобто на початку серпня, в середині серпня і аж до кінця серпня. За потреби додаємо також препарат Proclaim, якщо ми його не застосовували, бо його можна застосовувати тільки два рази. І дивимось по ситуації на винограду. Після збору урожаю, звісно, що вже закріплюємо дуже потужними препаратами. Тут можна застосовувати той самий Ридоміл і знов той самий Топаз, вже щоб забезпечити захист винограду аж до самих заморозків. Окремо згадував обробку надранніх сортів, думаю, потрібно згадати ще й окрему обробку пізніх сортів. Бо обробку надранніх сортів після збору урожаю можна об'єднати з обробкою пізніх сортів до збору врожаю. Чому я так говорю? Тому що якщо ми зібра... якщо ми обробляємо надранні сорти на початку серпня сильними препаратами, то такими самими сильними препаратами можна обробити ще й пізні сорти, які будуть достигати вже, скажімо, після середини вересня аж. Будемо мати тут аж сорок-сорок п'ять днів ще термін очікування, які дозволять нам застосувати навіть той самий Ридоміл чи той самий Топаз. На кінець додам, що для підсилення дії препаратів і для стимуляції росту рослин в бакову суміш можна додавати прилипач глюстен і стимулятор росту ізабіон, антистресант. Всі перелічені препарати можна придбати в магазині Спектр Сад, посилання, звісно, що буде в описі, як і промокод на знижку. Тому що, як ми всі знаємо, що препарат подіяв, його не, не тільки потрібно використати в правильній концентрації, в правильний період, а ще й він повинен бути справжнім. А у цьому магазині препарати я вже беру декілька років, якістю завжди задоволений. Якщо вам подобається такий формат відео, ставте, звісно, що вподобайки, підписуйтесь на цей канал. В коментарях, якщо бажаєте отримати таблицю в пі ді еф форматі, залишайте свої контакти, відправлю всім. Найкраще би було імейл. І дякую за увагу. Побачимось!